Цей танк ІС три – останній, що залишився на території Ужгородського танкового полку. Полк розформували і в суботу військові попрощалися з бойовим знаменом. На церемонію прийшли як молоді танкісти, так і ветерани війни.
Мне, конечно, обидно и больно, конечно, что полк, полка не стало. Я когда-то командовал батальоном этим танковым. Потом служил в танковом полку заместителем командира полка. двадцать восемь лет прослужил календарных, стал ветераном вооруженных сил. Ну, продолжаю воспитывать молодежь военруком в школе.
Шкода, звісно, що вже не буде танкового полку тут, а танкового батальйону, що Ужгород залишиться без танкістів. Ну, пам'ять буде, ну, шкода, що вже не буде танкового батальйону.
Ужгородський танковий полк сформували в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він брав участь у визволенні України та здобув чимало почесних нагород.
Полк освобождал Словакию и за освобождение города Кошице был награжден боевым красным знаменем. А затем освобождал Оломоуц, Моравия, был награжден орденом Александра Невского. Полк дошел до Праги и был награжден орденом э, Богдана Хмельницкого. Трижды орденоносный полк.
Танковий полк налічував сорок бойових одиниць, які вивезли з території Закарпаття. Офіцерам та солдатам підшукають інше місце служби в межах області.
Частина буде скорочена, ліквідована повністю. Всі військовослужбовці будуть розміщені в межах військових частин Закарпаття, Мукачево, Ужгород. Територія залишається, тому що на даній території дислокується ще одна військова частина, така як п'ятнадцятий окремий гірсько-піхотний батальйон. Вони залишаються тут.
Ужгородські танкісти урочисто попрощалися із бойовим знаменом. Тепер прапор передадуть до історичного музею Міністерства оборони України.